Три роки поспіль дипломи всеукраїнського конкурсу читців виборюють студенти Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Цього року дев'ятнадцятий всеукраїнський конкурс читців імені Тараса Шевченка зібрав сто дев'ятнадцять учасників на сцені будинку Національної спілки письменників України.
Три почесних дипломи конкурсу завоювали студенти поетичного театру, яким ось вже сім років керує заслужений працівник культури України Надія Грицан.
Ми везли на конкурс поетичну виставу за моїм сценарієм, який називається «Доля. Любити, терпіти, страждати». І в конкурсній програмі брали участь студенти Ігор Прокопяк і Іван Ільницький. Тобто ми подавали три заявки і отримали три дипломи лауреатів, перші місця.
В конкурсі взяли участь сто дев'ятнадцять учасників і колективів з різних куточків України та з інших держав. Високе журі, яке очолювала народна артистка України Галина Яблонська, визнало івано-франківських студентів найкращими.
Перед тим клопітка робота, як в репетиційний період, дуже багато для цього зробили викладачі, Надія Володимирівна, яка з нами працювала в поті чола.
Звичайно ж, перемога далась нелегко, але черговий успіх на всеукраїнському рівні окрилив студентів та їх наставників.